Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас сьогодні з вами Hip-Hip Hello seven Grammar Spot. Сьогодні у нас з вами граматика, говоримо про модальні дієслова must and should а, з практикою. Говоримо про defining relative clauses with who and when. And of course quantifiers. A few, few, a little, little. Окей. Почнемо з наш, нам знайомих must and should. So, forms. Positive sentence. I, you, he, she, it, we, they should eat more fruit and vegetables. Для будь-якої особи однини і множини ми вживаємо should незмінно, після якого йде дієслово у початковій формі без to. Для утворення заперечення ми маємо до should додати not. Yes, I should not або скорочено shouldn't eat so much salt. Щоб поставити питання, нам варто should перенести на перше місце в реченні. Should I, should you, should he, she, it, should we, should they eat more fruits and vegetables? І коротка відповідь. Yes, I, you, we, they, he, she, it should. No, I, you, we, they, he, she, it shouldn't. So, W H questions. Якщо у нас спецпитання, то ми починаємо його зі, зі спеціального слова, так, з питального слова. What should I eat to stay healthy? What should you eat to stay healthy? Порядок слів в такому реченні такий. Питальне слово, потім іде наше should, тобто наше модальне дієслово, і воно ж допоміжне само для себе. Потім у нас іде підмет, присудок у початковій формі і всі останні члени речення. Do you remember? I must arrive at school at seven A M. Я повинен прийти до школи о сьомій. I mustn't be late for my classes. Я не повинен запізнюватися на заняття. We use must when we feel that something is important or necessary. Ми використовуємо must, коли ми відчуваємо, що щось важливо або необхідно. We use mustn't when it's important not to do something. Ми використовуємо mustn't, коли важливо навпаки щось не робити. Use – використання. We use should or must to give advice. Ми використовуємо should або must, аби порадити щось комусь. Read the sentences and match them with the rules. You must go for a walk every day. Тобі варто, ти повинен так гуляти щодня. You should eat more fruit and vegetables. Тобі варто з'їдати більше фруктів та овочів. You shouldn't spend so much time in front of the computer. Ти, тобі не варто проводити стільки багато часу перед комп'ютером.
We use should or must to say it's a good idea to do something. Ми використовуємо should або must, аби сказати, що це гарна ідея щось робити. We use shouldn't to say it's a bad idea to do something. І ми використовуємо shouldn't, аби сказати, що ну, це є поганою ідеєю щось робити. Important, що важливо запам'ятати. So we use should to give advice, we use must to give strong advice. Все ж таки вони відрізняються, так, за своєю насиченістю. Should ми використовуємо, аби дати пораду, а must – це вже сильна порада, наполеглива порада, ми б сказали. So, practice. In your notebook, match the statements with the advice. Давайте поєднаємо твердження з порадами. Наприклад, I'm very tired. Я дуже втомлений. Ну, наприклад, там, you shouldn't stay up late. Не варто так довго сидіти, так? Допізно сидіти. Mom will be mad at me. Матуся буде на мене злитися. You should tell her the truth. Тобі варто розповісти їй правду, мабуть. Alex has got really bad toothache. He should see the dentist. Отже, йому варто uh, as soon as possible, да? ASAP. As soon as possible. Якщо болить поганий зуб, да, дослівно, хворий, то треба, звичайно, до дентиста, до стоматолога. I've got a headache. You shouldn't watch T V. Тобі не варто, мабуть, дивитися телевізор, да, якщо болить голова. They are unfit. Вони у поганій формі. So they should do more exercise. Їм варто робити більше вправ. My little sister has got lots of cavities. So, знову ж таки, багато проблем з зубами, так? So, she shouldn't eat so many lollipops. Їй не варто споживати так багато а, льодяників.
One. I'm very tired. You shouldn't stay up late. Two. Mum'll be mad at me. You should tell her the truth. Three. Alex has got really bad toothache. He should see the dentist ASAP. Four. I've got a headache. You shouldn't watch T V. Five. They're unfit. They should do more exercise. Six. My little sister has got lots of cavities. She shouldn't eat so many lollipops.
Nine. Work in pairs. Попрацюйте в парах. Uh, read the menu and make dialogues between a customer and a waiter. Прочитайте меню і зробіть, створіть діалоги між відвідувачем і е, офіціантом. The waiter gives advice to the customer. Е, і так, отже, офіціант дає пораду відвідувачу. Take turns. The customer's lines are given on page seventy-seven. Отже, слова відвідувача у нас є на сторінці сімдесят сьомій. Okay, so, customer, I only eat fish. Which main course do you suggest? Я їм лише рибу. Яку головну страву ви запропонуєте? I think you should try the grilled trout. О, форель, так, на грилі. Далі, I'm not very hungry. What starter can you recommend? Я не дуже голодний, так? Яку закуску можете порекомендувати? I, um, I think you should try uh, spinach balls. What vegetarian dishes can you recommend? Які вегетаріанські страви ви можете порекомендувати? I think you should try... Так. Ну, wild, wild mushroom pasta, maybe. Maybe garlic bread, mixed leaf salad. So, I'm allergic to dairy products. У мене алергія на молочку. So, which salads can I have? Які салати можна мені? Ага, так ми ж не знаємо заправки цих салатів. Ну, не знаю. Я не знаю, що таке шопска salad. Okay, let it be a mixed leaf salad. So, I'd like to try the dessert, but I don't eat chocolate. Я хотів би спробувати десерт, але не їм шоколад. So, what do you suggest? Що б ви порекомендували? I think you should uh, try cream caramel. Okay, so, and the last one, I want a main course, but I want, uh, I've got only ten pounds. What can I have? Я хочу м, замовити головну страву, так, але у мене десять фунтів. Що мені можна замовити? Grilled beef sausage. Okay. Or uh, kebabche and wild mushroom pasta. Okay. Good. So now let's turn to our defining relative clauses two. Whose and when. Ми вже е, ці з вами речення розбирали. Там, де були у нас who, which and that. А сьогодні поговоримо про whose and when. Okay, study the sentences below and then answer the questions. So, you are someone whose opinion I trust. Ти той, чиєму, чиїй думці я довіряю. That's the magazine whose uh, title Granny always forgets. Е, То магазин, о, вибачте, журнал. Журнал, чию, чию назву е, бабуся завжди забуває. Three. I remember the day when I decided to stop eating junk food. Я пам'ятаю день, коли я вирішив припинити споживання нездорової їжі. So, what word do we use for people? Яке слово ми використовуємо для людей? So, we use uh, actually whose.
What word do we use for things? Uh, no, whose as well. So, someone whose opinion and magazine whose title. So, what word do we use for time? Яке слово ми використовуємо з часом? Слово when, так? Отже, we use whose for people and things. Ми використовуємо whose, коли ми хочемо сказати чий про людей або речі. Ми використовуємо when for time для часу. І так, say the correct relative pronoun. Назвіть правильний відносний займенник. Who – який або whose – чий. To complete each sentence, аби доповнити кожне речення. Okay, Justin is a teen blogger whose blog has thousands of followers. Okay, whose. Отже, Джастін блогер-підліток, чий блог має тисячі фоловерів. I like people who are friendly and generous. Я люблю людей, які е, дружелюбні і щедрі. Uh, these are the boys whose bikes were stolen this morning. А це хлопці, чиї велосипеди було вкрадено сьогодні вранці. Georgie is a boy who spent the Easter holidays in the U S A. Georgie хлоп... Georgie, yes. Georgie хлопець, який провів свої великодні вихідні, відпо... свої великодні свята а, в США. Nikola Tesla was an inventor whose ideas changed the world. Okay. Отже, Нікола Тесла був винахідником, чиї ідеї змінили світ. What was the name of the boy who sent you a Valentine? Яке, як звали хлопця, який надіслав тобі Валентинку? Good. Now let's do task eleven. So, say the correct relative pronoun, where or when, to complete each sentence. Підставимо правильне зараз відносний займенник where, де, куди або when, коли. Так? Summer is a time when all my friends are out of town. When? А, літо – це той час, коли всі мої друзі десь за містом. This is a picture of the tomb you, where you can see some magnificent wall buildings. Це а, малюнок гробниці, усипальниці, де ви можете побачити дивовижні а, настінні малюнки. Boris will never forget the day when he tried uh, zorbing. А, Борис ніколи не забуде день, коли він спробував зорбінгом займатися. The sixth of June was the day when I met my favorite actor in the street. А шосте червня був днем, коли я зустрів свого улюбленого актора на вулиці. South Dakota is the state where you can see Mount Rushmore National Memorial. Угу. Where? Um, Південна Дакота – це штат, де ви можете побачити національний меморіал гори, гора Рашмор, це там, де президенти вирізані, обличчя їхні. І останнє. This is the place where you can have the best smoothies in town. Where? Угу.
Це місце, де ви можете о, замовити найкращі смузі в місті. Good. Розібралися. And finally, a few, few, a little, little. Page seventy-eight. Okay, let's compare the sentences and match them with the rules. Поєднаємо зараз речення, е, е, порівняємо речення, так, і поєднаємо їх з правилами. Justin has got a few potatoes. He can make moussaka. Отже, у Джастіна є декілька картоплин, він може собі дозволити зробити мусаку. Justin has got few potatoes. He can't make any moussaka. Отже, у Джастіна декілька картоплин, він не може собі дозволити зробити мусаку, тобто це, цю страву. Justin has got a little flour, he can make a cake. У Джастіна трошки борошна, але він може собі дозволити, що спекти тортик. Justin has got a little flour, he can't make a cake. У Джастіна трошки борошна, да, він не може собі дозволити зробити тортик. Отже, a few and a little have a positive meaning. Декілька і мало має позитивне значення. We use them to say that there is a small number or amount of something. Ми використовуємо їх, аби сказати, що є маленьке, маленьке число або кількість чогось. Few and little have a negative meaning. А few і little мають негативне значення. We use them to say that there is almost nothing of something, yes? А от слова без «a» артикля, так, few and little мають негативне значення. Ми використовуємо їх, коли ми хочемо сказати, що майже нічого немає, да? Okay, so study the sentences again and answer the questions. So what nouns do we use a few, few with? З, зі злічувальними, так? A few potatoes ми говоримо, few potatoes. What nouns do we use a little, little with? Ми використовуємо a little, little з незлічувальними. Наприклад, flour. Отже, we use a few, few with countable nouns. Uh, uh, we use a little, little with uncountable nouns. Ми використовуємо поняття a few, few, декілька uh, з злічувальними іменниками. Ми використовуємо a little, little з незлічувальними іменниками. Okay, in your notebook write a few, a little to complete each sentence. Let's buy some ice cream. Sure, I've got a little on money on me. Okay, a little. Давай купимо морозиво, звичайно, у мене є трохи грошей. So, there are a few chocolates left. Декілька шоколадок залишилось. Would you like some? Чи хотів би ти? Have you got a little time to help with the housework? Чи є у тебе трохи часу, аби допомогти з роботою по будинку? Alice has to do a few chores.
at weekends. Еліс має робити, виконувати деякі, де, декілька завдань, так, по, по будинку на вихідних. My homework has a few mistakes. Моє домашнє завдання має декілька помилок. Granny always takes a little honey in her tea. Granny е, завжди бере трохи, додає трохи меду до свого чаю. Good. And now we should say the correct word to complete each sentence. А ось тепер нам треба обирати між a few, few та a little, little. Justin has got uh, a few good friends and he's very lucky. У Джастіна декілька гарних друзів, він щасливчик. Uh, Boris can speak uh, Italian and he can say, uh, all he can say is "How are you?" Отже, це little. Недостатньо він розмовляє італійською. John exhausted. Джон виснажений. He slept a few hours after a long flight. Отже, він спав лише декілька годин, так, після довгого перельоту рейсу. I can't do all this work by myself. I need little help. Я не можу робити цю роботу самостійно, так, мені треба трошки допомоги. The test was very difficult, so few students passed it. Тому е, лише декілька учнів його склали. Тому тест був складний, так, контрольна була складна. Mom does. І так, little, uh, a little or little housework on weekdays because she takes uh, shifts. Вона працює позмінно, да? Отже, у неї a little housework. Good. Page seventy-eight, grammar done. Okay. That's all for now. Наразі це все. Отже, сьогодні ми з вами зробили відеоогляд на Grammar Spot до восьмого юніта за підручником Hip-Hip Hello seven. Нагадую, що у нас юніт восьмий продовжується You are what you eat. Ви є те, що ви їсте. Окей, на наступному уроці ми продовжуємо з vocabulary працювати. Ми з вами вивчимо cooking verbs as well. На сьогодні це все. Goodbye, good luck. Не забувайте про підписку на канал, свою вподобайку і чекаю, звичайно, усіх на своїх благодійних суботніх вебінарах. Попрацюємо разом. Вся детальна інформація є в описі під цим відео. Долучайтесь до нашого ком'юніті у телеграм-каналі English Webinars. See you. Bye!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!